У черговому десятому турі чемпіонату України з футболу одеський «Чорноморець» приймав луганську «Зарю». Підтримати «Чорноморець» прийшло трохи більше вісімнадцяти тисяч вболівальників, понад п'ятсот з яких приїхало з північних районів Одещини. Квитки та транспорт вболівальникам нашого регіону були організовані народним депутатом України, радником президента України Леонідом Клімовим.
Сегодня мы едем на Зарю, Луганскую, бывшая Луганская Заря. У нее тоже сегодня в этом году день рождения. сорок лет, как Заря была чемпионом Союза в семьдесят третьем году. Вот. В семьдесят третьем году мы с ними не встречались, но сегодня, я думаю, будет все нормально на встрече. Вот. Еще раз выражаю благодарность Леониду Климову за предоставленную возможность посетить этот матч. Должен быть очень хороший и красивый футбол.
Так уже сложилось традиции. Леонид Михайлович Климов предоставляет бесплатные билеты на футбольные матчи Черноморца. Мы очень благодарны ему за то, что он оказывает нам большую спонсорскую помощь, предоставляет бесплатные автобусы. Э, Мы хотим поблагодарить Леонида Михайловича за его помощь и пожелать футбольному клубу «Черноморец» успехов, побед и всего самого наилучшего.
Одесити активно розпочали цей поєдинок і не давали змогу супернику провести небезпечну атаку. Можна впевнено сказати, що «Чорноморець» вирішив долю усього матчу в першій половині першого тайму, адже на двадцять шостій хвилині рахунок у матчі був вже два нуль, а в другому таймі на п'ятдесят шостій хвилині Франк Джедже зробив дубль.
Чорноморець атакує. Джедже. Під ліво Джедже. Удар, рикошет і три нуль рахунок стає. Джедже робить дубль у цьому поєдинку. Ну що ж, це вже й не везіння певною мірою для Зорі. І тут склалося все в один. І удар вийшов е, такий у Джедже підступний. І захисник ліг, але таке буває, так?
Рикошет. Да. Но ошибки были допущены еще до рикошета. Во-первых, э, надо отметить, Черноморец быстро перевели справа налево мяч. Быстрая передача, открылся Джедже. И очень пассивно и робко как-то шел во, во двор правый защитник Ярмаш. Сейчас мы посмотрим. Вот одна передача, вторая.
І знову Рієра. Знову Рієра тут по...
Вот смотрите, где находится и бежит назад, дает, дает войти, во-первых, штрафную. Боится встречать и дает пробивать.
Ярмаш... Е...
Таким чином, одесити вийшли після ювілейного десятого туру всього лише з однією поразкою з десяти матчів і міцно зайняли третю сходинку турнірної таблиці.